Топ три вражаючі факти про бакланів. Факт перший. Пірнають на глибину до сорока п'яти метрів. Баклани – справжні майстри підводного полювання. Деякі види здатні занурюватися на глибину до сорока п'яти метрів, залишаючись під водою понад дві хвилини. Їхні щільні кістки та неводостійке пір'я допомагають швидко занурюватися і ефективно ловити рибу. Другий факт – тисячолітня традиція риболовлі з бакланами. У Китаї та Японії бакланів дресирували для риболовлі ще понад тисяча триста років тому. Рибалки прив'язували шнурок біля горла птаха, щоб він не міг проковтнути велику рибу, а приносив її господарю. Сьогодні ця традиція збереглася переважно як туристична атракція. Третій факт. Сушать крила після полювання. На відміну від більшості водоплавних птахів, пір'я бакланів не є водовідштовхувальним. Після полювання вони часто сидять з розпростертими крилами, щоб висушити їх на сонці. Це характерна поза, яку легко впізнати.